Зараз зроблю дещо попсове, те, що роблять багато блогерів. Оголошу збір на мавіки до свого дня народження. Сьогодні мені двадцять дев'ять і я збираю двісті дев'яносто тисяч для тридцятої бригади, яка зараз на Донеччині. І, звісно, у нас буде розіграш. Пам'ятаєте, я колись знімала відео про високогірну хату? Так от, за донат двісті гривень ви можете виграти дві доби в цій хатинці з красивенним видом на гірський хребет. Другий подарунок – це набір дуже красивих різних штук для випікання хліба. Тут є і закваска, яку можна собі активувати і тримати вічно, кошик. Навіть в мене всього нема. А третім – літні свічки від Просто Миколки. І ні, це не груша, яблуко і черешні, це реальні свічки. Тут нема черв'ячків. Ваша участь зараховується автоматично, не потрібно нічого підтверджувати, надсилати, але якщо донатите не з Монобанку, будь ласка, на всякий випадок вкажіть свій контакт. А ще дуже круто буде зробити репост, але, будь ласка, лише з посиланням на банку. Без того воно не працює.